Добрий день! Я хочу поділитись із вами секретом, як виростити найсмачнішу та найкориснішу клубніку. Після того, як посадили клубнічку, потрібно її поливати настоєм трави. Зібрану траву заляти водою і чекати, коли забродить. Далі розводити 1 літр настою і 10 літрів води. Поливати акуратно, щоб не пошкодити стебло. Від довгоносиків і інших шкідників на 10 літрів води 2 столові ложки нашатирного спирту і 7 капель йоду. Ще добрий спосіб взяти борну кислоту, пів чайної ложки, вливаємо в пів літри гарячої води, тому що борна кислота не розчиняється в холодній. Та вливаємо в 10 літрів холодної води. Поливати акуратно по всьому кущу. Також під кущ можна підсипати попіл. Це найкращий засіб від усіх захворювань клубніки. Тому саджайте своє домашнє, найкраще, смакуйте із задоволенням та будьте здорові!